Тема доповіді «Іоносфера, структура та її властивості».
Сама Я же серйозно,
Виконав Водоп'янов Сергій Олександрович, студент Миколаївського національного університету групи БТ-1-1. Значить, хочу сказати те, що іоносфера має дуже велику роль як оболонка Землі. От, далі ми розглянемо і вивчимо її структуру більш детально. Значить, іоносфера. Визначення, значить, верхня частина атмосфери Землі, що складається з мезосфери, мезопаузи і термосфери. Сильно іонізована внаслідок опромінення, відповідно, Сонця космічними променями, що йдуть в першу чергу від Сонця, відповідно, так? Далі йдемо. Значить, на малюнку ви бачите, де вона розміщена. Слой мезосфери на висотах від 40-50 до 80-90 км. Тобто можете це собі занотувати десь, переважно в зошитах. Так, значить, поїхали далі. Значить, як я і сказав, мезопауза – це також шар атмосфери, що розділяє мезосферу і термосферу. На Землі розташовується на висоті 80-90 км над рівнем моря. У мезопаузі знаходиться температурний мінімум, який становить близько мінус 100 градусів за Цельсієм. Будь ласка, я прошу вас це занотувати. Нижче, починаючи від висоти близько 50 км, температура падає з висотою вище до висоти близько 400 км. Знову потім зростає, відповідно. Так, поїхали далі. Значить, оце, що ми зараз вивчаємо, іоносферу, мезопауза, термосфера, це все частина іоносфери. Значить, термосфера, шар атмосфери, наступний за мезосферу, починається на висоті 80-90 км і простягається до 800 км. Ну, відповідно, давайте я вернусь, щоб показати вам термосферу. Так, ось. Значить, ось спостереження на світловій мережній станції, які дозволили нам отримати глобальну картину зміни іоносфери. Значить, було установлено, що концентрація іонів і електронів розподілена на висоті нерівномірно. Мають області чи слої, де вона достигає максимума. Таких слоїв іоносфери Небагато, але вони присутні. Вони не мають різко виражених границь, їх положення інтенсивно регулярне, змінюється протягом дня. І от ми бачимо, що сезон 11-літнього сонячного цикла ось на цих світлових мережах. От ми бачимо електронна та іонна щільність іоносфери. Відповідно, в день, в ніч. Електронна та іонна щільність іоносфери, вона не постійна по висоті, що призводить до переломлення і відбиття радіохвиль в іоносфері. Оце, будь ласка, також занотуйте в зошиті, що електронна та іонна щільність іоносфери не постійна по висоті, що призводить до переломлення і відбиття радіохвиль в іоносфері. <clears throat> Також дуже така характеристика іоносфери важлива, як заломлення і віддзеркалення радіохвиль в іоносфері. При поширенні радіохвилі, відповідно, в гетерогенному середовищі її траєкторія викривлюється. При досить великій електронній щільності викривлення траєкторії хвилі може виявитись настільки сильним, що хвиля повернеться на поверхню Землі на деякій відстані між місцем випромінювання, тобто дістанеться відображення радіохвилі в іоносфері. Тобто вона як іде і потім відбивається назад уже в іоносферу. Ось на картинці, будь ласка, це все показано. Короткі хвилі, длінні хвилі. Так, далі. От також схема відображення радіохвиль в іоносфері. Короткі хвилі, також декаметрові хвилі. Діапазон радіохвиль з частотою від 3 МГц і довжина хвилі десь переважно там 100 метрів до 30 МГц, довжина хвилі 10 метрів. Тобто ось на малюнку видно короткі волни, відповідно їх частота. Все, на цьому характеристика і структура іоносфери закінчилась. Дякую за увагу.